Бувший начальник, нинішній і вся комісія.
Це стосується кримінального провадження. Значить, скажу вам стосовно цього питання. Значить, що стосується цих збитків, значить, проведеною ревізією Держфінінспекції в Рівненській області було встановлено і донараховано збитки, які відповідно були заподіяні бюджету в зв'язку із незаконними діями відповідно службових осіб управління АПК. За цим фактом, відповідно, при направленні з прокуратури області матеріалів ревізії Держфінінспекції були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і станом на сьогоднішній день по вказаному факту триває досудове розслідування. В ході розслідування будуть встановлені конкретно особи, які безпосередньо допустили ці порушення, збитки будуть відшкодовані, якщо вони заподіяні державі і, відповідно, підтверджені судом. І особа, яка спричинила ці збитки, понесе кримінальну відповідальність.
І останнє, якщо можна. Ігор Володимирович, більше півроку в районі, я рахую, сталася така ганебна, прикра подія, а саме, що керівник державної установи, який повинен бути боротися з корупцією, взяв взятку. Мова йде про начальника, бувшого начальника Здолбунівської ДПІ Баранова Юрія Михайловича. Містом ходять різні плітки, був під домашнім арестом, був на роботі, був деяких керівників на день народження під час домашнього аресту, що не поніс там покарання. То я прошу, вже півроку пройшло, прошу, якщо можете, проінформуйте громаду, як проходить розгляд цієї справи.
Ну, з приводу цього кримінального провадження інформувати я вас не маю права, тому що ми це провадження до реєстру не вносили і досудове розслідування по ньому не здійснювали. І в тому числі не підтримуємо державного обвинувачення у суді. Державне обвинувачення підтримується прокуратурою Рівненської області, розслідування проведено аналогічно прокуратурою Рівненської області. Ну, але для громади, так аби ви розуміли і знали, я коротенько вам скажу те, що можна сказати. Дійсно, факт, який назвав депутат районної ради, мав місце в нас в районі і в місті, відповідно. Це ганебний факт як для нашого району, так і відповідно для всіх державних службовців. За цим фактом було розпочато досудове розслідування, яке у найкоротший строк закінчено відповідно прокуратурою області. За наслідками розслідування кримінальне провадження направлено для розгляду до місцевого суду, тобто за місцем вчинення злочину. У нас Здолбунівський районний суд. Судове слідство по вказаному кримінальному провадженню триває, розгляд провадження кримінального знаходиться у судді Калюшного. Що стосується завершення розгляду, я вам не скажу, тому що ми участі в ньому не приймаємо і, відповідно, не можу вас за це проінформувати. Але я з впевненістю можу вам сказати, що з урахуванням тих доказів, які зібрані в ході досудового розслідування, і з урахуванням санкцій статті, по якій оголошено підозру цій особі, про яку ви сказали, людина буде Людина понесе кримінальну відповідальність, заслужену, яка встановлена законом.
Дякую.
Дякую. Ще запитання будуть? Роман Володимирович, будь ласка.
Я скоріш не запитання, а інформацію чи доповнення, чи для роздумів. Я очолював свій час ту комісію, про яку було озвучено депутатом. І хотів декілька витягів з документів офіційних, що стало, ну, по цього всього. Висновок за результатами проведення виїзної комісії аналізу отримання бюджетних коштів. Комісія розглянула документи щодо техніки, на розгляд якої було представлено. Позитивного рішення не прийнято до представлення відповідних документів.
Що це за комісія?
Це наша районна комісія, яка розглядає документи по
А до чого ви це говорите?
Тих 469 тисяч.
Я маю право.
Ні, то ви маєте право. Питання в тому, що якщо ви не згідні з актом Держфінінспекції області, ви вправі його оскаржити до суду, для того, щоб його скасували і його не було. Тобто факту, який мав місце про незаконне отримання коштів, незаконне, відповідно, незаконні дії, які мали місце, відповідно, суд визнає цей акт недійсним, нечинним і такого факту не було в природі. А це, що комісія прийняла, не прийняла, це вже поїзд поїхав, розумієте?
Я розумію.
Так що єдине рішення, яке може бути покладене по цьому акту Держфінінспекції, де нарахована сума до півмільйона, де були незаконні дії безпосередньо виявлені в діях працівників управління АПК, як зазначено в акті Держфінінспекції, має право лише поставити Рівненський адміністративний окружний суд.
Кошти бюджету. Хоча за тими гарантіями, які давалися на ці дороги, вони мають бути відремонтовані за рахунок гарантійного ремонту тими фірмами, які проводили ремонт тих доріг минулого, позаминулого року. Чи проводилася перевірка прокуратурою і чи планується взагалі вона проводитися в майбутньому?
Ну, дивіться, що ви правильно зрозуміли наші повноваження, нашу компетенцію. Значить, ми проводимо перевірку за наслідками надходження до нас інформації з контролюючих органів, правоохоронних органів, відповідно, за наслідками чого проводимо перевірку, при встановленні ознак злочину, відповідно, це вносимо до реєстру і проводимо досудове розслідування. Станом на сьогоднішній день до нас із контролюючих органів, в даному випадку це Держфінінспекція, яка би провела перевірку законності використання бюджетних коштів на будівництво чи реконструкцію доріг, до нас не надходило. В зв'язку з тим, відповідно, у нас такого роду перевірки, саме конкретні перевірки за наслідками направлення до нас матеріалів з контролюючого органу, відповідно, не проводили.
На санаторно-курортне лікування особам, які не мали права на їх отримання. Оскільки я розумію, якщо буде доведено якісь порушення, посадовим особам, які надавали ці путівки, вони будуть відповідати. А чи передбачена відповідальність батькам, діти яких незаконно отримали ці путівки, якщо, звичайно, це буде доведено?
Однозначно, що батьки понесуть матеріальну відповідальність, тому що якщо дитина незаконно лікувалася чи проходила лікування у зв'язку з тим, що ця дитина не мала права лікуватися чи проходити оздоровлення, батьки змушені будуть повернути бюджету відповідно ті кошти, які держава витратила відповідно на лікування.